Увага! Це може коштувати вам будинку. Газовики розпочали масштабне полювання на пенсіонерів, як не втратити все за один візит інспектора. Мої вітання, шановні друзі! З вами знову ваш надійний правовий радник, і сьогодні у нас тема, від якої, чесно кажучи, холоне кров у жилах навіть у досвідчених юристів. Ми звикли говорити про пенсії, про те, як вижити на ці копійки, як добитися справедливості в пенсійному фонді. Але сьогоднішня розмова – це про безпеку вашого гаманця, вашого спокою і, без перебільшення, вашого житла. Ви навіть не уявляєте, яка небезпека чатує на вас прямо зараз, там, де ви її найменше чекаєте, у вашій власній кухні або в котельні. Мова піде про газові лічильники, перевірки, шалені штрафи, які можуть сягати сотень тисяч гривень, і про те, як газова служба може зробити вас боржником до кінця життя за одну хвилину. Але перш ніж ми пірнемо у цей вир юридичних тонкощів і життєвих історій, я хочу знати, з ким я сьогодні спілкуюся. Наша спільнота росте, і мені важливо розуміти географію наших глядачів та читачів. Напишіть, будь ласка, прямо зараз у коментарях, з якого ви міста чи села, чи це Великий Київ, чи, можливо, затишна Полтава, чи героїчний Харків, чи мальовниче село на Прикарпатті. Це важливо, бо газові служби в різних регіонах іноді поводяться по-різному, хоча закон для всіх один. Тому чекаю на ваші коментарі з назвою вашого населеного пункту просто зараз. Не лінуйтеся, це допоможе нам об'єднатися. Отже, поки ви пишете, давайте трохи зануримося в історію і контекст, як було раніше. Згадайте ті часи, коли ми з вами були молодшими. Газ коштував копійки. Ніхто особливо не рахував ті кубометри, лічильники стояли далеко не у всіх, а якщо і стояли, то перевірки були скоріше формальністю. Прийшла тьотя Маша, глянула на цифри, записала в зошит і пішла пити чай. Була певна довіра, була стабільність, і головне, не було цього страху. Держава якось інакше ставилася до споживача, ми не чекали підступу від людей у формі. Але часи змінилися кардинально, енергоносії стали золотими, газ перетворився на товар розкоші, а газорозподільні компанії облгази на комерційні структури, головна мета яких – прибуток. І, на жаль, дуже часто цей прибуток вони намагаються отримати не за рахунок покращення сервісу, а за рахунок штрафів, які накладаються на найменш захищені верстви населення, на нас з вами, на пенсіонерів. Ви часто запитуєте мене про підвищення пенсій. Це болюча тема. Давайте відверто. Всі ми чекаємо на індексацію, на перерахунки. Кому зараз належить підвищення? Звісно, закон передбачає певні надбавки. Наприклад, якщо вам виповнилося 70, 75 або 80 років, ви маєте право на так звану вікову доплату. Це ті самі 300 456 або 570 гривень. Також перерахунки стосуються тих, хто має великий стаж, чорнобильців, учасників бойових дій. Уряд постійно звітує про успішні індексації. Але давайте покладемо руку на серце. Що таке ці 300 гривень доплати, коли ціни в магазинах ростуть щодня? Це крапля в морі. Ми боремося за кожну гривню, ми пишемо заяви, ми судимося за перерахунок пенсії, ми радіємо, коли нам додають хоча б 100 гривень. А тепер уявіть ситуацію. Ви вибороли це підвищення, ви отримали свою вікову надбавку, ви економите на їжі, на ліках. І тут в один прекрасний день до вас стукають у двері. Перевірка лічильника, кажуть вони. Ви, як законослухняний громадянин, відкриваєте, а через місяць вам приходить лист щастя зі штрафом у 50 тисяч, 100 тисяч або навіть 150 тисяч гривень. І все. Ваші надбавки, ваші індексації, ваша економія за останні 10 років – усе це згорає в одну мить. Ось чому сьогоднішня тема важливіша навіть за новини про індексацію. Бо мало отримати гроші, треба ще вміти їх зберегти від тих, хто хоче їх у вас забрати цілком законними, а іноді і незаконними методами. Знаєте, життя пенсіонера в наш час – це як ходіння по мінному полю. З одного боку ціни, з іншого – комуналка, з третього – здоров'я. І от газові перевірки стали ще однією міною. Чому зараз це стало так актуально? Бо технології не стоять на місці, і апетити облгазів теж. Вони озброєні сучасною технікою, вони знають усі хитрощі, на які йшли люди раніше, і вони шукають будь-яку зачіпку, щоб скласти акт про порушення. А акт про порушення – це вирок для гаманця пенсіонера. Давайте розберемо детально, за що саме зараз штрафують найжорсткіше і як це відбувається. Я проаналізував сотні випадків, передивився купу матеріалів, зокрема й те відео, яке наробило галасу в мережі, і готовий розкласти все по поличках. Перша і найпоширеніша пастка – це пломба. Здавалося б, маленька свинцева або пластикова деталь, але її пошкодження може зруйнувати ваше життя. Як це буває? Лічильник висить на кухні або в коридорі. Ви робили ремонт, переставляли меблі, мили лічильник від жиру чи пилу. Випадково зачепили ганчіркою, зачепили плечем або просто від старості дротик перегнив. Пломба тріснула або зірвалася. Ви цього могли навіть не помітити одразу. Або помітили, злякалися і вирішили: май, може не побачать, якось причеплю назад. І ось тут криється фатальна помилка. Запам'ятайте золоте правило, яке я повторюю як мантру. Хто перший заявив, той і правий. Це працює так. Якщо ви самі побачили пошкодження пломби, навіть якщо ви самі її випадково зірвали і самі негайно подзвонили в облгаз або газову службу, написали письмову заяву про пошкодження, штрафу за втручання в роботу лічильника не буде.
Так, вам доведеться заплатити за нову пломбу, можливо, за демонтаж і повірку, але це копійки порівняно зі штрафом. Ви показуєте свою доброчесність. Дивіться, сталася біда, я нічого не приховую. Але якщо пошкоджену пломбу виявить інспектор під час перевірки, все, пиши пропало. Аргументи «я не бачив, воно само», це кіт зачепив, не працюють. Для газовиків це автоматично означає: ага, пломба зірвана, значить, він втручався в механізм, відмотував показники, і складається акт про порушення. А далі запускається машина нарахування штрафів, про яку я розкажу трохи згодом, і від цифр якої у вас волосся стане дибки. Друга тема, про яку варто поговорити, це магніти. Ох, скільки ж легенд ходить серед нашого брата про ці неодимові магніти. Постав магніт, лічильник стане, зекономиш купу грошей. Друзі, благаю вас, викиньте це з голови. Ми живемо не в 90-х. Сучасні методи виявлення магнітів настільки просунуті, що шансів вийти сухим із води нуль. Навіть якщо ви ставили магніт, а перед приходом контролера його зняли і заховали в шухляду, вас це не врятує. Чому? По-перше, існують спеціальні індикатори магнітного поля, які клеять на лічильники. Це такі наліпки, які змінюють колір або малюнок, якщо поруч був магніт, і повернути їх назад неможливо. По-друге, і це найстрашніше, у інспекторів є прилади теслометри. Вони вимірюють залишкову намагніченість металевих частин лічильника. Тобто навіть якщо магніту вже немає, метал лічильника пам'ятає, що він там був. Прилад це показує, і це є беззаперечним доказом втручання. Це 100% штраф, величезний штраф. Тому якщо хтось із сусідів вам радить чудо-спосіб економії, женіть його в шию, бо ця економія вилізе боком. До речі, хочу зробити невеличку паузу і запитати вас про реальний досвід. Нам усім цікаво знати правду. Друзі, а як часто до вас приходять з перевірками газовики? І чи траплялися у вас конфлікти з ними? Може, вони грубили або намагалися щось приписати? Напишіть свою історію в коментарях прямо зараз. Ваш досвід може стати попередженням для інших. Я читаю всі коментарі, і найцікавіші випадки ми, можливо, розберемо окремо. Не соромтеся, пишіть правду, тут всі свої. Продовжуємо. Третя пастка – це недопуск інспекторів. Я знаю, багато хто з вас боїться пускати чужих людей у хату. Часи неспокійні, шахраїв багато. Або ж ви знаєте, що у вас там щось не так. Наприклад, старий котел поміняли без дозволу і думаєте, не відкрию, вони підуть і нічого мені не буде. Це величезна помилка. Газовики мають законом закріплене право на доступ до лічильника. Якщо ви один раз не пустили, вони складуть акт про недопуск.
Якщо ви другий раз не пустили, вони мають повне право відрізати вам газ. І зроблять це, не заходячи в хату, просто обріжуть трубу на вулиці або в під'їзді, якщо є технічна можливість. А ми знаємо, що жити без газу взимку – це смерть, але найгірше попереду. Щоб потім відновити газопостачання, вам доведеться сплатити всі борги, сплатити величезну суму за роботи з відключення та підключення, а це зараз дуже дорого, і все одно пройти ту саму перевірку. Тобто ви лише відтягнете час і втратите купу грошей. Тому правило просте – інспекторів пускати треба. Але пускати їх треба грамотно, про що я скажу в кінці. Ще одна серйозна проблема – це самовільна заміна газового обладнання. Як це часто буває, стояв старий радянський котел, КЧМ якийсь, він згорів або просто жере багато газу. Пенсіонер назбирав грошей, купив сучасний, економний, двоконтурний котел. Покликав кума, кум золоті руки, все підключив. Гріємося, радіємо. Але в газовому проекті у документах значиться старий котел. І ось приходить перевірка. Інспектор дивиться в документи. Там котел потужністю, скажімо, 10 кВт. Дивиться на стіну, а там висить турбований на 24 кВт. Що це означає для газовиків? Це означає, що ваш лічильник, який розрахований на старий котел, може захлинатися і не рахувати весь газ, який споживає новий потужний прилад. Це називається невідповідність типу розміру лічильника. Вони складають акт і вам нарахують доплату за той газ, який лічильник нібито не дорахував. І знову ж таки, це величезні суми. Будь-яка заміна котла, колонки повинна бути оформлена офіційно. Так, це бюрократія, так, це гроші, але штрафи в рази вищі. Ну і, звісно, ліві врізки. Це коли люди прокладають приховані труби в обхід лічильника. Тут розмова коротка, це кугодамка, це крадіжка. І покарання за неї максимальне. Але є нюанс, який стосується тих, хто купує житло. Уявіть, ви купили будиночок у селі на старість, живете, і тут перевірка знаходить врізку, яку зробив попередній власник років 20 тому. Ви про неї сном духом не знали, але відповідати будете ви, як поточний власник, і платити штраф будете ви. Тому, якщо купуєте нерухомість, вимагайте повного обстеження і акту звірки від газовиків перед угодою. Це ваша єдина страховка. А тепер найстрашніше – розміри штрафів. Чому я кажу про 50, 100, 150 тисяч гривень? Багато хто думає, ну, знайдуть порушення, заплачу адміністративний штраф 850 гривень і все. О, якби ж то так. Адмінштраф – це дрібниця. Основна біда – це так зване донарахування. Як вони рахують? Увага, це дуже важливо зрозуміти.
Якщо виявлено втручання в лічильник, магніт, пломба, пошкоджене скло, вони не дивляться на ваше середнє споживання. Їм байдуже, що ви палите лише 100 кубів на місяць. Закон дозволяє їм застосувати спеціальну формулу. Вони беруть максимальну пропускну здатність вашої труби або лічильника і рахують так, ніби у вас газ горів на повну потужність 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І так за останні 6 місяців або з моменту останньої перевірки. Ви уявляєте ці об'єми? Навіть якщо у вас плита і котел працювали по мінімуму, вони нарахують вам так, ніби у вас там завод працював цілодобово півроку. Ось звідки беруться ці космічні суми. 50 тисяч – це ще по-божому. Бувають випадки, коли людям виставляють рахунки по 200-300 тисяч гривень. Для пенсіонера це кінець, це продаж хати, це боргова яма, з якої не вибратися. Трохи відволічимося на воду, як то кажуть, на філософію життя. Чому так відбувається? Чому держава, яка декларує турботу про людей похилого віку, дозволяє монополістам так знущатися? Це питання риторичне. Газова сфера – це держава в державі. У них свої юристи, свої правила, свої лобісти. А ми з вами маленькі люди. Ми чекаємо підвищення пенсії на 10%, а нам готують пастку на тисячі відсотків вартості нашого майна. Це несправедливо, це жорстоко, але це реальність. І в цій реальності виживає не той, хто правий по совісті, а той, хто юридично підкований. Знання – це ваш щит. Саме тому я тут, саме тому я розжовую вам кожну деталь. Не для того, щоб налякати, а щоб озброїти. Тож, що робити, як захиститися під час перевірки? Ось вам чітка інструкція, яку ви маєте вивчити на пам'ять. Завжди пускайте інспекторів, як я вже казав, недопуск, допуск – це шлях до відключення, але пускайте їх тільки після того, як перевірите їхні посвідчення. Перепишіть прізвища, номери посвідчень. Якщо відмовляються показувати, не пускайте і викликайте поліцію. Відеофіксація – ваш найкращий друг. Як тільки вони заходять на поріг, діставайте телефон і вмикайте камеру. Попередьте їх, я буду вести відеозйомку для фіксації процесу. Ви маєте на це повне право у своєму домі. Часто сама наявність камери змушує інспекторів поводитися ввічливо і суворо по закону. Вони бояться публічності. Слідкуйте за руками. Це не фокусники, але спритність рук у них буває ще та. Ніколи не залишайте інспектора самого біля лічильника, не йдіть робити їм чай, не шукайте документи в іншій кімнаті, поки вони працюють. Ви маєте стояти поруч і дивитися, що вони роблять. Були випадки, і про це кажуть люди, коли інспектори самі непомітно зривали пломбу або дряпали скло, щоб виконати план по штрафах. Ваші очі і ваша камера повинні фіксувати кожен їхній рух. Уважно читайте акт.
Якщо вони щось знайшли і складають акт про порушення, не спішіть підписувати. Читайте кожне слово. Інспектори можуть тиснути «Та підпишіть тут, це формальність, це просто, що ми були». Не вірте. Підпис під актом, де написано «порушення», це ваша згода з тим, що ви злочинець. Що писати в акті? Якщо ви не згодні з тим, що там написано, а ви, скоріш за все, не згодні, в графі для зауважень пишіть власноруч. З актом не згоден, втручання в роботу лічильника не здійснював, пломби не пошкоджував, вимагаю проведення експертизи. Ніколи не підписуйте пусті бланки. Фотографуйте акт, обов'язково вимагайте копію акту. Якщо не дають, фотографуйте оригінал на телефон, кожну сторінку, щоб було чітко видно текст. Це ваш головний документ для суду. Пам'ятайте, газовики – це не суд. Їхній акт – це лише їхня думка. Її можна і треба оскаржувати. Існує процедура експертизи лічильника. Ви маєте право бути присутніми на цій експертизі. І часто буває так, що незалежна експертиза доводить невинуватість споживача. Але для цього треба боротися, писати скарги в НКРЕКП, Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, звертатися до юристів. Отже, давайте підсумуємо. Світ навколо нас стає жорсткішим, пенсії ростуть повільно, а ризики втратити гроші ростуть швидко. Газові служби посилили контроль. Вони шукають магніти, зірвані пломби, ліві труби, штрафи нараховуються по драконівській формулі максимальної потужності і можуть сягати вартості однокімнатної квартири в райцентрі. Ваша безпека – це ваша уважність. Слідкуйте за станом лічильника. Якщо бачите проблему, повідомляйте самі першими. При перевірці знімайте все на відео, не відходьте ні на крок і нічого не підписуйте без зауважень, якщо не згодні. А тепер, повертаючись до питання, яке я задав на самому початку і яке висить у повітрі, чи є світло в кінці тунелю? Чи можна виграти цю війну? Моя відповідь – так. Практика показує, що суди часто стають на бік споживача, якщо є докази, ваше відео, ваші зауваження в акті. Газовики часто порушують процедуру, і на цьому їх можна зловити. Головне – не опускати руки і не боятися. Вони розраховують на ваш страх і юридичну безграмотність. Але тепер ви попереджені, а значить, озброєні. Бережіть себе, свої нерви і свої гаманці. Не дайте жодній службі зіпсувати вам життя. Ми, пенсіонери та люди праці, заслужили на повагу і спокій. І наостанок у мене до вас пропозиція. Тема дуже складна і об'ємна. Чи хотіли би ви, щоб я підготував для вас зразок заяви, шаблон, як правильно писати скаргу, якщо вам незаконно нарахували штраф? Якщо так, ставте лайк під цим матеріалом і пишіть «Хочу заяву» в коментарях. Якщо наберемо достатньо бажаючих, я зроблю це безкоштовно для нашої спільноти. Тримайтеся, друзі. Слава Україні! До нових зустрічей!